Перезвоніть, коли буде.
Рецепт успіху для України. Свій до свого по своє. Це було актуально 100 років назад і це актуально сьогодні. 2 роки назад у нас тут у Львові був зроблений перший трамвай низькопідлоговий в Україні. І сьогодні вже пішла динаміка, і, до речі, оцей трамвай завтра вже буде проходити обкатку в Києві. Це вітання для Кличка. Сьогодні ми презентуємо для України перший в Україні електробус. В чому його унікальність? На робочу зміну, якщо б це був автобус, орієнтовно 2500 гривень треба було потратити на дизель. На електробус фактично 250 гривень. Це в 10 разів є дешевше. Плюс фільтрів не треба, плюс екологія. І ми би дуже хотіли, щоб українські міста замовляли якісну техніку нашого українського виробника. Власне, сьогодні ми тут у Львові маємо і трамваї, і тролейбуси, і електробуси. І до кінця року, до речі, ми тут на електроні будемо мати надсучасні українські автобуси. Нічого подібного в Україні немає. То Львів, звичайно, замовляє першу продукцію. І в нас дуже велика амбіція, тому що ми плануємо давати замовлення на 600 машин. Це є автобуси, трамваї, тролейбуси. Вони всі мають виїжджати на вулиці нашого міста. Це є програма на 16-17 рік. Плюс наступного року ми будемо починати впровадження електронного квитка. Щоб всю готівку забрати з обігу, має бути тільки електронний квиток. Тому інновації в кожну галузь, щоб люди відчували комфорт.
Європейська широка і 100% шипонів, і особливо тут має спеціальне місце, де він закріплюється, і мотори, але якість і наші технічні вимоги є сьогодні вищі навіть ніж німецькі.
Тримайте, будь ласка, бо я потім вашу страховку ваша страховка. Ну і зараз я вам хочу показати якраз саме. Сьогодні ми змогли показати нові технологічні і виробничі процеси виробництва електротранспорту, який став сьогодні однією з провідних елементів стратегії як електронівських підприємств, так і міста Львова в цілому. На сьогоднішній день електрон випускає, і ви це бачите, трамваї, електробус, автобуси розпочали ми також вже випускати, виробляти, також тролейбуси і готові серійно до випуску даного електротранспорту. Також завтра, післязавтра, ближнім часом ми хочемо вже передати першу партію. Ви бачите, готові стоять три тролейбуса, останні, так сказати, доробки йдуть, тестування, налагодження місту Львову. Ну і саме новинка, яку ми сьогодні готові передати для використання містом Лева, єдиного на сьогоднішній день 12-метрового низькопольного електробусу. Я не буду переказувати зараз всі переваги електробусу. Андрій Іванович вже трішки розказав, чому вони дійсно включили в бюджет і закупили перший електробус, тому що це один із транспортів майбутнього. І сьогодні я радий те, що все це виробляється на підприємствах електрону. Сьогодні я хочу вручити нашому міському голові символічний ключ від електробусів, які мають привести Львів до самого чистого, екологічного і безпечного міста на Україні і в Європі. Тут є наш запатентований символ мишка, електрон і електробус.
Дякую, пане директоре. Насправді, 2 роки назад ніхто не вірив, що ми у Львові можемо показати приклад для всієї країни. І коли вийшов перший трамвай, Це було щось надзвичайне, особливо на вулицях нашого міста. Люди зупинялися, знімкувалися. І в мене велика гордість, що цей красень буде вже завтра, післязавтра в Києві. І наша столиця буде дивувати прекрасним українським якісним транспортом. Про тролейбуси вже говорити не буду, вони у Львові найкращі. Так само, як і нові автобуси, які робить завод «Електрон». Нічого по технологічному рівні немає, але сьогодні наша гордість – це також нова продукція «Електробус». Також в Україні нічого подібного немає. Я би дуже хотів, щоб наша влада, наші міста розуміли, щоб були робочі місця, треба давати замовлення, свій до свого по своє. От амбіції міста дуже прості. Це замовити 600 нових машин. Автобуси, трамваї, тролейбуси. Я переконаний, що «Електрон» буде перемагати в тих тендерах, тому що він дає найкращу ціну, найкращу якість, тому що це своєрідне. Тому я дякую вам, і ви мені ключ, я вам замовлення. Дякую.
Дуже радий сьогодні тут бути. Дійсно, ще півроку тому, коли я був на підприємстві, не вірили, що зможуть локалізувати візок, не вірили, що зможе такий красень бути дійсно зроблений. Все є. Вироблено в Україні. Рівень локалізації суттєво за 60%. Просто гордий від того, що зараз бачу. Завдання держави – підтримати місцевого виробника. Завдання держави – створити нові робочі місця. Завдання держави – покращити екологію, покращити ситуацію в містах в плані управління трафіком. Тролейбуси, трамваї, електробуси покращують всі ці моменти. Цього року держава, уряд створили програму на 100 мільйонів гривень по підтримці будівництва трамваїв в Україні. Ця програма дуже добре себе зарекомендувала. В результаті майже 330 мільйонів гривень ми отримали по цій програмі, тому що держава давала 100 мільйонів гривень, це 30% від вартості машини. Інші 70% давали місцеві органи влади, і 4 міста вирішили в Україні скористатися цією програмою. В результаті на 330 мільйонів гривень згенерували бізнесу для українських виробників, створили нові робочі місця. А міністерство буде робити все можливе для того, щоб бюрократично підтримувати електротранспорт в країні. Електротранспорт – це наше майбутнє. А електротранспорт, вироблений в Україні, це вже сьогодення. Я це вже побачив, я здивований. Дуже радий і вітаю вас, пане директор. Дуже радий.